У неділю 16 червня у Сумському молодіжному центрі «Романтика» провели безкоштовний тематичний майстер-клас із розпису екосумки, під час якого молодь у неформальній обстановці обговорила актуальні проблеми забруднення навколишнього середовища, сортування сміття та зниження негативного впливу на довкілля.
Ми хочемо підняти обізнаність людей в еко-середі та сортуванні, тому ми проводимо цікаві для молоді заходи, паралельно до цього піднімаючи їх обізнаність в цій темі. Наприклад, сьогодні ми показували презентацію, чому треба сортувати і як треба сортувати.
Зараз ми знаходимося на третьому майстер-класі з розпису екошоперів, який спрямований на зменшення використання пластикових пакетів. У рамках проекту ми вже встановили дві точки сортування у машинобудівному фаховому коледжі СумДУ та ЗЗСО номер 2. Надалі ми плануємо поширювати інформацію про сортування та залучати ще більше молоді до свідомого екобуття.
Проєкт «Екосорт» створений командою «Зелений компас» у межах програми «Апшифт», яку в Сумській області реалізує ГО «Центр Євроініціатив» у партнерстві з ГО «Нова Полтава» за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Норвегії.
Програма «Апшифт» – це дуже крута можливість для молоді по всьому світу, в тому числі зараз в Україні, в Сумській області 30 команд реалізовують свої проекти. І «Зелений компас» – одна із таких крутих команд, які зайшли, і завдяки цьому молодь навчається писати проекти, фінансовій грамотності, комунікації, тобто дуже багато навичок. Це не просто зміна навколишнього світу, це і зміна молоді, допомога їм ставати більш активними, впевненими собі.
Шопери, фарби та пензлі для молоді організатори підготували заздалегідь. Доторкнутися до художнього мистецтва за допомогою майстер-класу з розпису екосумок та створити для себе незвичайну ексклюзивну річ змогли більше 20 учасників, які радо поділилися своїми враженнями зі знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН».
Вирішила прийти на цей захід, так як, по-перше, хотілося безкоштовний шопер, а по-друге, це дуже важливо для екології, для природи. Так як ми відмовляємося від поліетилену і будемо використовувати ткані сумочки, шопери, і це дуже екологічно, так як, по-перше, тканина і перероблюється швидше, перше, і друге, багаторазове використання. Я дуже задоволена цим заходом, це дуже вражаюче, це надихаюче, воно розвиває творчість, по-перше, ми малюємо.
Хотіла підняти тему екології, щоб всі люди підтримали це і почали ще більше цим займатися, щоб наша планета завжди була чиста, щоб все було гарне. І мені дуже сильно подобається, особливо матеріали, і враження в мене дуже гарні.
У мене дуже гарні враження після цього майстер-класу. Це дуже круто, що в нашій області нарешті є такі можливості для молоді, щоб реалізувати якісь проекти. І особливо дуже круто, що це йде про екологію, тому що наразі вона дуже страждає і це дуже впливає на наше життя. І дуже круто, що ми зараз тут зібралися і що ми маємо також можливість якийсь внести свій вклад в те, щоб екологія в нашому краї, зокрема, була на вищому рівні, ніж вона є зараз.
Вирішення глобальних екологічних проблем починається з нас самих, наших родин і громад, зі змін у свідомості. Тож команда «Зелений компас» на досягнутому не зупиняється та планує і надалі активно висвітлювати екологічні проблеми, аби зберегти навколишнє середовище комфортним, безпечним та різноманітним.